Привіт-привіт! Я вирішила записати це відео, тому що в мене практично одномоментно закінчилось відразу декілька найулюбленіших продуктів, які я купую саме в Unice. І, мабуть, це відео я назову «Пусті баночки від Unice», які я постійно поповнюю і які я ніколи не поміняю ні на які інші. Ну що, поїхали робити їх огляд.
Пустий флакон улюбленого шампуню з екстрактом плюща змінюю на повний, тому що дуже-дуже люблю цей шампунь. Він круто доглядає за волоссям, пом'якшує його, бореться з випадінням, а також стимулює ріст волосся. Пусту баночку маски з екстрактом манги, рослинними протеїнами та мінералами, звичайно, змінюю на повну, нову, тому що це моя улюблена маска. Це любов з першого дотику і з першого догляду. Вона неймовірно круто відновлює волосся, придає гладкості, еластичності, зволожує волосся та надає неймовірного блиску. Наступна пуста баночка – це сироватка з гіалуроновою кислотою, вітаміном С та ніацинамідом, яку я, звісно, заміняю на нову. Дуже люблю цю сироватку, тому що вона глибоко зволожує шкіру за рахунок гіалуронової кислоти у складі. Вона вирівнює тон обличчя за рахунок вітаміну С та виробляє власний колаген у шкірі, а також зменшує мімічні зморшки та підтягує овал обличчя.
Матова рідка помада, яка в мене також закінчилась у відтінку 403, і яку я, звісно, замовила. І я її дуже-дуже люблю, тому що вона не відчувається на губах, не сушить їх, але при цьому дуже-дуже стійка. Ну і, звісно, за рахунок того, що тут дуже популярний такий ніжний відтінок з рожевим таким підтоном на губах.
Ну і, звісно, настала пора оновити і парфумований гардероб. Так? Це мій улюблений аромат, аналог відомого бренду Zarko Parfum. Сам аромат називається Молекула 09. Він, до речі, в мене є в оригіналі, але я не бачу сенсу взагалі переплачувати в рази дорожче і купую саме цей мій улюблений парфум в Unice. Тому ось він вже оновлений, стоїть у мене на поличці.